Жидіку Віталію Леонідовичу. Нагороду отримують мама Валентина Олександрівна та дружина Катерина Васильівна. Жидік Віталій Леонідович народився в 1990 році в селищі Олександрівка Краматорського району Донецької області. Там Віталій здобув загальну середню освіту. Після школи одразу розпочав трудову діяльність у сільському господарстві, а потім на будівництві. Коли у 2022 році розпочалася повномасштабна війна з Росією, родина Віталія переїхала до Обухова та оселилася у мальовничому мікрорайоні Яблуневий. Віталій одразу став до лав добровільців. Спочатку він пройшов навчальний центр в Кам'янець-Подільському, здобувши військову професію сапера, а потім був дислокований на свою рідну Донеччину. Проходив службу в Дружківці та Ясногірці Краматорського району. Останній період своєї військової служби займався укомплектуванням та налаштуванням безпілотників. Загинув Віталій 6 травня 2024 року в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області у результаті артилерійського обстрілу противників.